Все равно ти там з Владом собі сам розбираєшся.
Не, мы, мы разобрались. Все, все.
Да, да, да. Сейчас я Тьомі напишу, почекайте. І прямо в голкіпера.
Где-то соком Ковалев играет.
Відборі. Левенець з м'ячем. Робить простріли. Ледь Аракелов сам. І попадає в гравця Аякса. Левенець скидає на Коваленка. Коваленко удар по воротах. І, і покарання в нас для гравця Крила Донбасу Ляшка Єгора номер вісім. Чудово у нас швидко пройшов перший тайм, майже непомітно, постійно в грі у нас в русі і вплинув час. І чудовий простріл, і це відкриття рахунку, і під завісу першого тайму вдається. Чудово у нас швидко пройшов перший тайм, майже непомітно, постійно в грі у нас в русі і вплинув час. І вперед на Лотоцько, проходить цей м'яч, пас далі. І не вдається на тринадцятому номеру команди Аякс. І знову Крила Донбасу з м'ячем. Левенець віддає пас. І що там? І рахунок матчу зрівнявся в нас. Чудовий пас Левенця. І знову Крила Донбасу з м'ячем. Левенець віддає пас.
У другому таймі зрівняти рахунок Крила Донбасу. Ну, тепер чекаємо відповіді від Аякса. А, а, навіс від Хімочка. Там Іванчук, удар. І Рога не влучає по воротах. Але й чуденця, Левенець проходить, гарно віддає пас. Удар від Матвійця. І цей раз рятує голкіпер. З помилок сьогодні не, не впізнати його. Чудово Іванчук закидає на Чопу. Чопа прострілює на Рога. Що ж робить зараз Рога? Просто пробігав відразу своїм партнерам пас, простріл, і там о, вже в ігрі голкіпер. Рога чудово скидає на Іванчука. Іванчук залишає Роги, і Рога в дальній кут забиває. Це чи сталося? Чудовий удар Роги і Аякс. Рога чудово скидає на Іванчука. Левенець виконує штрафний, навіс карний майданчик. І що там удар і гол? І відразу відіграється Крила Донбасу. І положення вибиває Коваленко, але не так далеко. І знову удар Аякса. Віддає пас на Лотоцького. Лотоцький перехоплює там з Рогою. Лотоцький входить два один. Удар від Лотоцького. Навіщо було бити? Рога йшов по центру сам. Перехоплення від Аякса і знову помилка тепер Аякса. Гарне закидання вперед на Гриневича. Що Гриневич вдається? Вдається, але знов з офсайда Гриневич знаходиться. Забиває Гриневич, але з офсайду. Яловенко. Не вдалося Яловенко, але відбирає Яловенко м'яч у гравців Крила Донбасу. І чудова гра зараз голкіпера команди Крила Донбасу. Яловенко намагався пробити у кут. Зараз великою кількістю гравців. Простріл. І там на добиванні Іванчук не вдається. Удар від Лотоцького, і Лотоцький забиває. Невдало голкіпер зіграв, захисники взагалі. Що зараз великою кількістю гравців, простріл і там на добиванні Іванчук не вдається. Удар. І ледь не вдалося ще четвертий гол забити.
Що? Рога перекидає голкіпера, але заслабо і не вдається Рогі. Ду бажанні, вже рахунок такий, що не вдається ефективно використати цей момент. Втратив. Але знову Іванчук з м'ячем, удар по воротах, в ближній кут. І цей раз голкіпер рятує свою команду. І кутовий. Аякс переграв свого, свого опонента. Чудово зараз відіграв гравець Аякс і, і попадає в стійку і на добиванні. Лотоцький знову мимо. Пробач. Гарати віддає на Іванчука. Іванчук далі вперед закидає на Савлюка. І що Савлюк віддає пас на Лотоцького. Лотоцький затримався, але й забиває Лотоцький. Не вдається. І все, матч завершено у нас. Гарати віддає на Іванчука. Іванчук далі вперед закидає на Савлюка. І що Савлюк віддає пас. Так, Макс тут буде, нехай повністю.